Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Лукашенко приїхав до президентської клініки у Дроздах. В районі 19:00 Лукашенко приїхав до Республіканського клінічного медичного центру УДПРБ, який знаходиться на березі водосховища Дрозди. За даними партизанів, борти пролетіли за ізраїльськими та китайськими спеціалістами-хірургами. Про госпіталізацію або принаймні відвідини госпіталю підтверджує і видання Єврорадіо з посиланням на своїх читачів. Відомо, що під час його приїзду під'їзди до лікарні були перекриті, а вздовж доріг стояли силовики. В той же час, за закритими даними, Лукашенко не скоро з'явиться на публіці. Диктатора ввели в штучну кому, стан здоров'я Лукашенка погіршується. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко справді важко хворий. Це схвилювало самого Володимира Путіна, розповів військовий експерт Олег Жданов. Експерт підкреслив, що про хворобу Лукашенка зовні завжди здорового вдалося дізнатися тільки тому, що його спонтанно вивезли з Мінська того дня. Коли його вихопили зненацька, я думаю, змусили полетіти в Москву, зловили його в тому стані, коли у нього, схоже, було найбільше погіршення здоров'я, якась криза медична. Тому ми з вами побачили його в такому стані, сказав Жданов. За словами Жданова, Путін злякався реального стану здоров'я Лукашенка. Коли Лукашенко приїжджав, він же завжди був вищим за зріст Путіна. Через його могутню фігуру Путін дав йому прізвисько «Картопляний лось». А коли його несподівано висмикнули, виявилося, що він дуже хвора людина. Путін злякався, що ж буде далі, хто першим добіжить до Мінська, Тихановська чи Лукашенко. Питання, куди силовики повернуть, а якщо народ вийде на вулиці, силовики будуть стріляти. Тоді Росія не бачити Білорусі. Плюс Лукашенко видавив усі російські війська з Білорусі та кількість росіян, яка перебуває у республіці, цілком під силу білоруській армії, щоб їх локалізувати і не допустити ніяких дій проти конституційного ладу країни, пояснив Жданов. Експерт зазначив, що парад в Москві на 9 травня відкрив очі на багато речей. Путіну треба терміново поглинати Білорусь, бо часу немає. Вести війська туди він не зможе, оскільки їх немає, хіба що резервісти, яких збирають на збори, попруть всіх вчитися в Білорусь, і там вони перетворяться на мобілізованих, додав Жданов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.